Усім привіт! Шановні глядачі! Ви придбали морську рибу хек і не знаєте, як її запекти в духовці? Так, щоб вона була смачною та ще й смачнішою за червону? Вихід є. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами запечемо рибу під овочами, смачну рибку, таку, ну просто пальчики оближеш. Почищену, помиту, порізану на шматочки рибу солимо на око, бо ми її ще будемо мити. Посолену рибу залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона візьме солі стільки, скільки потрібно. А тим часом потрібно посмажити до напівготовності моркву та цибулю. Цибулю нарізаємо кільцями товщиною до восьми міліметрів, а моркву, половину моркви нарізаємо тонкими пластинками до трьох міліметрів, а половину моркви нарізаємо брусочками або натираємо на терці із великими отворами. Овочі та рибку підсмажимо на олії. Цибулю смажимо на сковороді на великому вогні дві-три хвилини, не перевертаючи, не мішаючи її. Підсмажили з однієї сторони цибулю, почули цибулевий запах і виймаємо її із сковороди. На цій же олії смажимо моркву на середньому вогні дві-три хвилини не мішаючи, і ще дві-три хвилини смажимо, помішуючи, ну хоч би двічі. Поки смажили моркву, то вже й помили рибу, яку обтрушуємо пшеничним борошенцем. Обсмажуємо рибку з двох сторін на середньому вогні, так, щоб вона тільки схватилася скоринкою. І з кожної сторони смажимо рибку по одній-дві хвилини. До готовності її смажити не потрібно. Далі рибу будемо запікати у духовці. Дно посудини для запікання змазуємо вершковим маслом. Масла візьмемо грамів двадцять-тридцять і поміщаємо овочі і рибку у посудину для запікання ось так.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за коментарі, на які ми стараємося завжди дати відповідь. Ми прислухаємося і до ваших порад. Ми вдячні будемо, якщо ви напишете поради щодо приготування риби, щоб вона була ще смачнішою. Поверх посмажених овочів додаємо ще кілька кілець лимону та видавлюємо із половину лимона соку. Сік поміщаємо у склянку, у яку додаємо дві ложки сметани, у нас домашня, та одну столову ложку томатного соусу і доливаємо п'ятдесят мілілітрів теплої охолодженої води. Цією рідиною заливаємо вміст форми. За смаком додаємо готову суміш спеції до риби або посипаємо овочі з рибою чорним меленим перцем, мускатним горіхом, паприкою копченою меленою та ще посипаємо кропом. У нас заморожений кріп, а духовку вже розогріли на сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Накриваємо рибку фольгою чи кришкою і випікаємо у духовці сорок п'ять п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. І ось апетитний запах стоїть уже на всю хату, аж слинка тече. До столу рибку із овочами подаємо як гарячу, так і охолоджену. А вона нам вже ну дуже смакує охолоджена. Вона така смачна, за смаком ще смачніша за червону рибу. Ах, і смачно!
Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. А хто ще не підписався, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей на каналі у нас найсмачніше.